Смарт-зона «Цифрознавці» – це сучасний освітній простір, створений при Івангородській бібліотеці для навчання цифрової грамотності як молоді, так і людей старшого віку. У смарт-зоні відвідувачі мають змогу ознайомитися з основами роботи на комп'ютері, користування інтернетом, державними електронними послугами. Для молоді смарт-зона – це місце, де вони можуть удосконалити свої IT-навички, працювати над навчальними проектами, проходити онлайн-курси та брати участь у тренінгах. Для старшого покоління це підтримка у входженні в цифровий світ, навчання роботи з гаджетами, допомога з електронними послугами, безпечне користування соціальними мережами.